Плед є. Лейс є. Є Лейс. Буде кіно.
Сонечко наше, бабуся з дідусем будуть поруч завжди.
Магнікор. Профілактика тромбоутворення та згущення крові.
Багети Хрумтім. Захрумти свою перерву.
Дарфен не вбереже від душевного болю, але з локальним можу допомогти. Новий Дарфен допомагає зняти жар і запалення, тамує біль та діє до 8 годин. Дарфен допомагає перемагати біль від Дарниці.
Супермама. Новий сезон з 4 березня на СТБ.
Є Слот Сіті. Є Слот Сіті, є настрій.
За Маріуполь, за зламані життя, за вбитих дітей. Кожен українець сьогодні караючий меч. Кожен з нас месник. Якщо ви знаходитесь на окупованій території, ви можете стати очима української розвідки. Ви можете завдати удар в саме серце ворога. Запам'ятайте безпечний офіційний канал для зв'язку із силами оборони України. Дізнайтеся, як ще можна наблизити перемогу. Пишіть нам просто зараз. Слава Україні!
Красива, пристрасна, відверта. Змінюйся кожного дня. Обирай, якою ти будеш сьогодні. Укрзолото створено для тебе.
Ексклюзивно про життя відомих українців у новому сезоні неймовірної правди про зірок. Щосуботи о 9:30 на СТБ.
Що для мене почуття? Бути різною, але завжди собою. Відчувати, кохати, так, як вмію я. Золотий вік. Почуття прикрашають.
Перший працює по Україні та допомагає першим. 1200 зібраних дронів вже допомагають ЗСУ. А скоро їх буде ще більше. Ломбард перший. Перший, куди за грошима.
Красива, пристрасна, відверта. Змінюйся кожного дня. Обирай, якою ти будеш сьогодні. Укрзолото створено для тебе.
Я працюю будівельником, і в мене є така профдеформація: на Юру Ткача дивлюсь як на метр квадратний, на Лесю Нікітюк як на метр погонний, а на Валіка як на Валіка.
Розсміши коміка по-новому з 4 березня о 20-й на новому каналі.
Він врятував її дівчинкою.
Боляче?
І покохав.
Ти що, не бачиш, як він в тебе закохався?
Дорослою красунею. Бачується в коханні.
Де вона?
Прем'єра.
Мам, ти хоч вдома була після 24-го?
Ні.
Я ж про вас завжди знала. А ви про мене тільки торік.
Правильний шлях підкаже серце. Прем'єра серіалу «Перевізниця» вже у неділю о 18-й на СТБ.
Крауф. Готуємо із задоволенням.
Вперше за 13 років.
Нововведення нашого новаторського сезону.
Завтра о 19-й на СТБ.
Безмежна турбота та різноманіття смаків. Волошкове поле, традиції та любов.
Ану швидко пити Памп. Памп для дітей містить комплекс вітамінів С, Д3 та цинк. Памп для дітей – щоденна підтримка імунітету з 3 років.
Завтра на СТБ. Час неймовірної правди про відомих українців. Час, коли любов до кулінарії об'єднує на МастерШеф. Дивись СТБ. Тут єднає любов.
Попри пораду бабусі, дівчина через